Всім доброго вечора. Не можу не поділитися з вами своєю такою радістю. Отримала на новій пошті подарунки. Подарунки за призове місце, зайняте у конкурсі «Спогади літа» у групі Facebook «Троянди. Обмін досвідом», де є адміністратор така жіночка Ольга Тарасенко, одеситка. До речі, з нею дуже приємно було спілкуватися телефоном. Приємна українська мова, незважаючи на місто Одеса. Взагалі така комунікабельна, відкрита жіночка. Дуже рада, що я дійсно прийняла участь у цьому конкурсі. Хоча, повірте мені, це було не заради подарунків, а тому що мені завжди хочеться ділитися, показувати своїх красунь. І ви знаєте, дуже вдячна глядачам, учасникам цієї групи, які оцінили. Мені дуже приємно. По кількості лайків призові місця були назначені. І ось такі подаруночки за моє призове місце з Одеси. Конкурс «Літні спогади», вишукане солодке вино з пелюстків трояндочок. Ольга Тарасенко займається сама цим ділом, виробляє не тільки вино, чай з пелюсточок троянд, конфітюр. Ось такі приємності надіслала мені, і я вам показую. До речі, хто хоче придбати, це все можна придбати на платформі Facebook «Троянди. Обмін досвідом». Здається, так називається група, але я обов'язково в описі до цього відео правильну назву цієї групи напишу, щоб можна було зв'язатися з цією жіночкою. А також від пані Наталі добриво «Зелений Гай». І такий маленький бонус «Містер Цвіт антихлороз». Таким я не користувалася. Що стосується добрива «Зелений Гай», перевірена моїми трояндами, ви всі бачили, як вони квітують. Квітують і мої давні троянди рясно, квітують і мої першорічки. Ну, я вам хочу сказати, що «Зелений Гай» на сьогодні, на мій погляд, з мого досвіду, найкраще добриво в Україні. Плюс, ви знаєте, так от гордість за свого українського виробника, що в нас воно виробляється, що дуже добре користується попитом серед українців. Це все не дарма. Тож, я з вами ділюся своїми приємностями, не можу від вас цього приховати.
Ну, ось таке у мене було включення. Включення з такими приємними емоціями. На все добре. Закохана в троянди Катерина не зникла, а просто працює, працює в саду. Роботи багато, листячко прибираємо, обрізаємо, готуємо троянди під укриття. Миру всім нам. На все добре.